Відцвітає вже виноградик наш. Будемо скоро проводити обробку після цвітіння. Вона буде остання в цьому сезоні хімічними препаратами, якщо не буде ніякого форс-мажору. І нам потрібно підготовити виноградик до обробки. Трошки забрати загущеність. Ось, наприклад, листочки, які максимально знаходяться до землі, вони натягують на себе болячки, тому їх треба трошки підняти, листовий апарат прибрати. Також прибрати пасинки всі, так як я показувала, пасинки першого порядку, пасинки другого порядку. І відчеканити лозу, верхушку. Для чого? Щоб коли ми будемо проводити обробку, препарат, щоб максимально гарно ліг на кожен листочок і працював. Коли у нас густо, погано провітрюється кущ, погано буде проведена обробка. Зараз покажу тобі, що можна видалити. Наприклад, ось тут листя біля землі. Можемо видалити листочки, які йдуть до першої грони. Ось наша гронка. Ще є маленькі ягідки. До першої грони листочки можна видалити. Ось так це буде виглядати. Листочок, який знаходиться навпроти грони, ми залишаємо. Всі нижчі листочки видаляємо. І все, що вище, листя теж залишаємо. Вони будуть захищати нашу ягідку від сонця, для того, щоб вона не горіла.